Вітаю всіх на каналі Весело. Знову ставок за 3000 доларів. Гарний, так? Хочу вам показати, що на другій стороні через дорогу. Можна сказати, не через дорогу, а відразу біля ставку. В попередньому відео я вам знімав такий маленький рукав річки Кучурган. До речі, тут також є рукав цієї ж річки Кучурган. Отут вона протікала. А ставок — це вже причина цієї річки. Бачите? От буквально перейшов на тій стороні ставочок. Тут іде. Отам він ручейок тече. Оце все. Бачите, яка чистенька водичка? Це все тече туди. Там типа фільтра в ставку. Вода очищається, йде сюди і стікає. Отак якось. Чистіше, ніж в тому рукаві, так? А хто не знає, подивіться попереднє відео. Красота, а? Дерева. Дивіться, так, тут можна тако постелити пледик, лягти собі літом. Та ти що, холодочок. Да, можуть бути комарі, як коні, но від комарів також є різні засоби. Правильно я говорю? Ну, звісно, правильно, бо я говорю завжди правильно. Слухай ту, як говориться. Переходимо до ставочка. І от туди тако воно йде, от туди тако йде і до того місця, де я вам знімав попереднє відео. А ось ставочок. Як ви гадаєте? І ще одне питання. Ось ставочок. Звісно, коло ставочка я не поставлю тут всякі бесідочки. Он з тої сторони качелька ця, що я знімав теж. Подивіться уважно. Ось контейнер. Ну, я його перетягну туди. А тут ось є місце, бачите, дерева, ось дорога така саморобна, наїжджена. Може тут поставити отакі для рибаків домики, як ви думаєте? Я думаю, це ідея бомбезна. Тим більше, я вам скажу по секрету, вони тут колись були. <laughs> Так що ідея спизджена, як говориться.
Тут ось місце для риболовлі. Там, ну, люди ловлять. Ніхто нікому не запрещає. Люди собі ловлять. Бачите, які бур'яни, як все заросло. Дивіться. А сміття, ёб твою мать. Бачите, скамеечка була, ну вже така задрочена. Ні, ну ставочок, звісно, пушка. За 3000 це не то, що пушка, ракета, бомба петарда. Дивіться, тут навіть дикі качки. Дикі качки. Були лебеді, але вони вже, напевно, улетіли. А ось дивіться. Дика качечка. Бачите? Пур-пур-пур-пур-пур. Коротше, тут дуже-дуже гарно. Дивіться, яка територія. Звісно, вона не вся моя. Но оцей кусочок спереді. І отут тако, як заїзд, теж цей кусочок. Бачите, як красиво. Ось ще одна скамеечка. Тут ось ловлять, бачите? Тут місць багато, а якщо тут є це місце і таке воно задрочене вже, то понятно, що тут риба є, правильно? І зимою ловили на льду, і посередині ставочка ловили. Льот я знімав теж в попередніх відео є. Бачите? Тут місце деяке. Вон качечка. Пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль-пуль. Полетіла. Дика качка. Що ви хотіли? Лебеді також були. О, скамеечка, дивіться. Та? Варвари. Розрішаєш ловити рибу, а вони тут і ночі сидять, і бачите, і стакани, і що хочеш. Ну ми це все доведемо до ума. По-любому. Ці всі кущі поспилюються, так останеться тільки для холодочка. Ай, ось, що от скамейки осталось, дивіться. Бачите? А другу частину взагалі, дивіться. Викопали просто. Або з коріння вирвали. Ось місце є для рибалки. Та для рибалки тут місць багато. Бачите? Ой, така міні-екскурсія по ставочку. Ось це місце. Бачите? Оце де я чистив. Ну, не я один. Ось качелька, це типа качеля, вона. Її доробити треба, звісно.
От. Комиш трохи убрати. Ну, коротше, роботи є. Роботи є. Головне, що? Не лінитися. От скамеечка. От скамеечка, пісочка трошки є. От, дивіться, яке дерево. Хопа, з тарзаночкою, а? А ну, вспомніть свою молодость. З тарзаночкою дерево чітке? Тоже думаю, що чітке. Бачите, ось. Дерево з тарзаночкою здалека. Ось дерева, ну, іви ростуть швидко. Що сказати. Ось місце. Тут взагалі пляж. Пісочок, ну вже, звісно, він такий задрочений трошки. А от тут купаються. Тут теж пісочок, не болото. І все чітко. Тут люди купаються. Тут я теж в попередньому відео ходив по льду. А вже водичка. Ось контейнер. Не знаю. Он. Як його що переносити, чи хай тут стоїть. Не знаю, може тут тако столики поставити, бесідочки. Тим більше я скажу по секрету, вони тут колись були. <laughs> Знову спижджена ідея. Ну нічого. Головне не це, головне бажання. І це все довести до ума. Дивіться. А літом там що? Холодочок, звісно, холодочок. Красота, така собі міні-посадочка коло ставка. Дерева повиростали. Тут колись взагалі нічого не було. Просто комиші. Бачите, яка краса. Нічого, доведемо до ума по-любому. Головне бажання. Ну і маленька ваша підтримка. А ваша підтримка — це просто коментар, лайкос. Поділитись з другом, все. Підписатися. Більше нічого не треба. Більше нічого не потрібно. Бачите, тут таке місце. Засрано, конечно. Но все же. Ну, ви самі розумієте, що красоту уничтожить сильно тяжко. Вона бореться, вона бореться, щоб остатися красивою. Так що це все, ці бутилки від пива, сволочі, все убереться. Комиш попідрізається. Це все є люди для цього, все буде робитися. Головне бажання і головне, що він уже мій, цей ставок. Мій, бля. За 3000 доларів. Так, йдемо далі.
Ну там, вон, бачите, була стара водокачка колись. Зараз це все прихватизовано. І воно вже не водокачка. Но така то територія по всьому ставку. Там пляж, там, тут це все моє. Тільки там, на той стороні, де водокачка, вон хата, там люди живуть тут, люди живуть, це, звісно, не моє. А оця вся територія, там дорога, звісно, не моя. А от там, з тої сторони, і от тут, де пляж, це все моє рідненьке. Ух, наробимо ділов. Ребята, підтримайте лайком, підтримайте коментарем, не лініться, це ж не важко. Дивіться, яка краса. Та ти що? Тако утречком прибіг, по дорожкам побігав. Дивіться. Можна і спортом позаніматися, бачите? Побігав по дорожкам цим. Хоп-хоп-хоп. Роздівся. Заліз в водичку, скупнувся. Просох. Зарядився настроєм. Зарядився здоров'ям. І все. А більше нічого і не треба, щоб прокинутись і почати покорювати цей грьобаний світ. Сів на скамеечку і насолоджуюся краєвидом. Та ти що? Дорогі друзі та гості каналу, не полініться, підпишіться, поставте лайкос, напишіть коментар. Для вас це займе менше хвилини, а нам буде ой як приємно, і наш канал підійметься в рейтингах. Подякував всім па-па.